Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 19 червня 2024 року. Уже починають розцвітати, набирати свій колір широколисті гортензії. Я на декілька днів поїду, мене не буде вдома, тому вирішила вам зняти і показати, як виглядають мої широколисті гортензії, як вони вже розкриваються. Це наречена втікачка. І я її трішки пошкодила суцвіття, тому що було жарко, вона почала в'янути, і я поливала, дощувала зверху, і підгоріли пелюстки. Але краще нехай буде з підгорілими пелюстками, ніж пропаде або підгорить листочок. Ось така красуня. Я її обрізала, напевно, вже вам казала, обрізала на живці, тому вона у мене така не дуже плакуча, але все рівно красива. Пелюсточки у неї з такими зубчиками. Хоч її і називають білосніжка, наречена втікачка, але вона не є білосніжна. Пелюстки її мають такий рожевий, ніжно-рожевий відтінок. Ось така. У білому горщику. Мені сподобалось, як вона дивиться. Також мені дуже подобається ось цей бересклет з білим крайчиком, у білому горщику плетеному. Така пташечка там заховалася. Тут дві. Подивіться, як гарно. Спіральки обростають. Тут такі помпони формую, тому дротом обмотала, щоб надати форму такої трішки далі від стовбура.
Топіарні форми формуються не за одну стрижку, не за один сезон, тому на це потрібно теж розраховувати. Бонфаєр, уже суцвіття, подивіться, яке повисував. В деяких регіонах, можливо, гортензії вже більше розпустилися. Я живу на Західній Україні, тому у нас вони ось такі. Замовлення ваші, графіті, теж із суцвіттями. Фантом. Це буде, я надіюся, що погода нас не підведе і буде феєрверк цвітіння. Дуже має бути гарний ось цей кущ. Суцвіття ще витягнеться і буде якраз на рівні очей. Так, як і я хотіла, щоб ця гортензія виглядала. Ось так розцвіла пересорт, але красиво цвіте. Вона інша, ніж моя червона ремонтантна. Ця має такі кругленькі пелюсточки, без зубчиків, листок подібний із моєю, теж такий більш округлий, але інша. Подивимось, яка вона буде, коли буде великий кущ. Стрикоза, трішки хлорозить, Міс Саорі маленька, біла. Ось бачите, вчора трішки підгоріла. Листочок уже такий трішки підгорів. Біла красуня. Пелюстки у неї великі, але теж пошкодило. І листя підгоріло. На вулиці жарко, тому широколисті гортензії більш чутливі до жари, ніж волотисті. Це сальса. Ось такий у неї червоненький листочок.
Це я підрощую діамант руж, висадила собі ще одну, тому що моя щось погано розвивається в ґрунті. І я її свою в ґрунті я залишила, але підрощую нову, щоб можна було замінити. Зразу на гарний такий пишний кущик. На наступний рік обріжу кожну гілочку на одну бруньку, тому що ось ці гілочки тоненькі, і як я залишу більше їх, то вони теж будуть тоненькі. А якщо обрізати нижче, так як тут є 4 гілочки, і якщо я залишу тільки на одну бруньку, то з кожної бруньки вийде 2-3 гілочки, і це вже буде пишний гарний кущик. Коренева наросте в цьому році, це я впевнена. І на наступний рік уже висаджу, заміню гарний кущик. Фіолетова махрова, ось такий у неї кучерявий листочок. Трішки її пошкодив кліщ, але молодий лист уже такий гарний відростає. Цвісти в цьому році не буде, тому що вона молоденька. А на наступний рік вже буде гарний кущик. Пересажу весною у великий горщик. Red Velvet. Теж подивіться, як гарно наростає. Монблан. Вже з бутончиком. Зебринус. Чекає, щоб я його висадила в ґрунт у горщику. Фантом на штамбі. Теж кожна гілочка з квіткою. Цвісти буде гарно. Цей штамп уже оплачений, але до осені ще ним буду любуватися я. <laughs> Такі великі рослини зараз в жару з голим коренем не варто пересилати, тому що він може погано доїхати і поламатися. Цвітіння не буде. Ну, людина, яка буде очікувати її, просто цвітіння гарного не побачить, тому що в дорозі голий корінь із суцвіттями – це не діло. Якщо ком не порушений, то можна. Але тут я знаю, що ґрунт пухкий і корінь триматися не буде, тому навіть не ризикую. Барбарисики такі яскраві.
Червона ремонтантна. Вона у мене росла в ґрунті, але я її пересадила в горщик. 35 літрів. Бачите, тут квіточка має зубчики. Вона така в цьому році, напевно, ще набере свого кольору, але така більш, ну, я би не сказала, що дуже червона-червона, як та маленька. Така більш малинова чи що. Але вона буде червона. Європа вже починає набирати колір. Літл Розі теж бутончики. Вона маленька, але вона і має свої такі сортові властивості, у неї теж бути маленькою, маленькою контейнерною гортензією. Ось така в цьому році буде рожева моя Європа. Минулому році була фіолетова, я її нічим не підкислювала. Минулому році теж не підкислювала. Але 2 роки тому я підкислювала всі свої гортензії, підливала акумуляторною кислотою. У мене просто в каністрі знайшла в гаражі і ніж викинути, розводила і підливала. То, напевно, цього їм було вистачило на 2 роки. А підкислюю я сіркою, але сірка колір не змінює. Потрібно, щоб був алюміній у речовині, котрою ви підкислюєте, щоб змінив колір. На вулиці рано, 9:30 година, і вже починають опускати свої голівки, свої суцвіття гортензії, тому що їм жарко. Зараз піду дощувати. Не хочу, щоб підгоріли. Ось така красуня. Кожна, кожна гілочка цвіте. Коли все це розпуститься, буде гарно. Тільки щоб погода, коли буде дуже жарко, можуть підгоріти. Тут нічого вже не під силу нам зробити.
Рожева. Теж буде рожева. В цьому році будуть рожевими гортензії. Кольору ще не набрали повністю. Павуки. Відчутно, що таке не упруге суцвіття, а таке, ну, таке рихленьке, прив'яле. Потрібно, сьогодні передають, дуже жарко має бути, тому потрібно поливати, щоб не підгоріли. Зебринус в ґрунті. Це на місце барбарису, котрий не перезимував, я висадила. Має бути гарно. А ось моя діамант руж. Така вона, така вона. Довгоносики її трішки під'їдають. Було більше гілочок, залишилось 3. Дуже погано розмножується ця гортензія. Вона дуже красива, але щоб її виростити, треба досить постаратися. Конкорд такий темний. І фіолетова гортензія теж буде рожева. Суцвіть я не чую. Гілки, ось ці гілочки нові із землі. Тому вони не ремонтантні, тому вони і без квітки. Але в наступному році він має бути красивий. От дивіться, бачите, листок уже підгорів. Зате кущик буде омолоджений, він буде гарний такий, як і Європа. Хакура Нішікі така кульбаба. Приїду і вже буду стригти, тому що гілочки вже, листочки відпадають, тільки на кінчиках ще залишились трішки рожевих листочків, а все остальне вже опало. Тут також шапочка наростає. З кожним роком вона буде більшою і більшою.
І будуть дві кульбабки красиві. Ось цей зебринус у мене зимував у ґрунті, вийшов з зими добре. Такий красивий. На сонечку у нього ось ці жовтенькі полосочки з'являються пізніше. Спочатку вони зелені, а потім появляються жовтенькі полосочки. Сільвер долар з бутончиками. Це трішки пізніший сорт, тому суцвіть ще не видно. Трава росте. На ось цій частині у нас колись була клумба, і там росли троянди. Ґрунт там набагато кращий, ніж на цій ділянці з травою. Тому така різниця у траві. Тут косити треба два рази, а тут один. Гриби, мухомори, філіфера нана, такий нівакі, бонсай із нього. Підростають, скоро треба буде підновлювати, коригувати стрижку. Блаумайзе теж кожна, кожна гілка із квіткою. А ну зараз ми заглянемо, чи вона молодих гілок ось ця. Ні, а ну. Гілок із землі тут я не бачу. Ідуть із перших бруньок, тому всі-всі цвітуть. Вона буде фіолетова, їй вистачило алюмінію, щоб набрати колір фіолетовий. Хочу вам показати, от я обрізала, обрізка, і верхня брунька цвіте. Ось ця гілка, вона трьохрічна. Бачите, вона трьохрічна. Тут один рік, ось це другий рік, а цвітуть, бачите, і старі гілки цвітуть. І цвітуть досить-досить гарно.
Якщо би я його не обрізала, це кущ був би вищий, і тоді він, можливо, міг би розвалюватися. А коли нижче обрізаний, то він не розвалюється, він гарно тримає свою форму. Астильба цвіте така рожева, ніжна, невисока. Хоста гігантська, буду ділити восени. Ваніла Фрайс. Обрізала на 3-5 бруньок. І подивіться, які вона великі, більше метра видала пагони в цьому році. Ще суцвіття підніметься на сантиметрів 40, вже відчутні бруньки. І буде цвісти, якраз мені буде закривати ось цей паркан. Дуже гарно вона цвіте, дуже-дуже гарно вона змінює свій колір. Якраз той перехід потрібно запам'ятати, він найкрасивіший у Ваніли Фрайс. Хоста, Moonlight. Потрібно мені її підв'язати, тому що одна гортензія, бачите, як у неї йдуть гілки, дуже низько і так у бік. І вони відчехляються від основної гілочки. Тому мені потрібно сюди поставити, я вже купила склоарматуру, хочу попробувати, яка вона буде у використанні. Підв'яжу, не буду ризикувати, щоб вітер мені не поламав іще одну гортензію. Відживає азалія, рододендрон листопадний. І подивіться, з якими суцвіттями вже стоїть скайфол. Ще трішки і почне розпускатися. Дуже-дуже гарна ця гортензія з такими гіацинтними пелюстками. Її не спутаєш ні з чим. Якщо вона зацвітає пізніше, то дуже гарно змінює свій колір. Якщо швидше, в цьому році бачу, що вона швидше зацвіте, тому колір так дуже красиво, напевно, я не побачу. Але вона дуже-дуже гарна. Всі гортензії гарні, але є любимчики, напевно, в усіх. У мене їх багато. Тут я викопала гортензії і буду переробляти, але трішки немає часу.
Ще вам швиденько покажу саджанці, щоб не було довге відео. Алея. Ось пастель грін. Цю гортензію мені вітер біля кореня відламав гілку, тому тут залишилось тільки дві. І мої саджанці. Такі вони вже більші. Деякі з суцвіттями вже набрали, але цвісти будуть всі, просто трішки пізніше. Мої рослини зимували на вулиці, не у парнику, не в теплиці, тому вони починають зацвітати разом із усіма, навіть, може, деякі трішки пізніше, тому що корінь був не повністю наріс. Але всі вони будуть цвісти. Ось такі саджанці. Саджанці є різні, є і більші, і менші. У кого було коріння повністю оплетений горщик, я пересаджувала, тому що рослину мучити не варто. Ось, бачите, скоро-скоро зацвітуть. Цвісти будуть всі. Бутони є. Рослини гарні, великі. Коріння вже вилазить. Ось такі саджанці. Зразу будуть кущики квітучі, коли ви будете висаджувати.
Ось так виглядають саджанці, котрі я висаджувала в цьому році. Вони будуть на наступний рік, тому що вони ще маленькі, можливо, на осінь зможу вам запропонувати, але не хочу спішити, нехай гарно наростають. Теж деякі вже з квіткою. Сортів є багато, 35 сортів волотистої гортензії. Широколисті чомусь в цьому році дуже погано себе поводять. Є їх небагато. Ось так. Лохина набухає. Всім гарного дня, до зустрічі!